Ще вчора я рекомендував саме тобі набирати шорт позиції по біткоїну і фіксувати їх в зоні сто п'ятнадцять сто шістнадцять тисяч доларів, а після відкривати потенційні лонги аж до зони ста двадцяти тисяч доларів ста двадцяти трьох тисяч доларів. І що ми бачимо, сигнал відпрацював себе дуже класно. Ще в неділю публікував пост про те, що я очікую від біткоїна саме цього тижня, і я якраз таки очікував головний захід в зону зацікавленості, це зона сто п'ятнадцять сто шістнадцять тисяч доларів. І що ми бачимо, вже на четвер ми дуже класно відпрацювали від цієї зони, і потенційно з цієї позиції, хто хотів, набирав дуже круті лонг позиції по біткоїну і зараз знаходиться в дуже великому плюсі. Також, перейшовши на trading, хочу сказати про те, що я якраз таки очікую зараз захід в зону ста двадцяти тисяч доларів. Дуже хочу побачити її саме цього тижня. А вже після хотів би побачити зону якраз таки ста двадцяти трьох тисяч доларів і зняття ліквідності ось цієї зверху. Тому, хто слідкував за каналом цього тижня, я вас вітаю з прибутком. За цей тиждень ми зробили дуже круті результати. Біткоін пішов точно по нашому сценарію, про який я вам говорив ще в неділю, тобто на цей тиждень. Тому зараз я очікую якраз таки біткоін по сто двадцять тисяч доларів. Це буде перша ціль. А потім потенційно я хотів би побачити сто двадцять три тисячі доларів, а потім я буду приймати вже рішення в шорт. Але, звісно, якраз таки все буде в телеграм-каналі. Тобто, якщо буду я заходити, я буду писати тільки там. Тому, якщо тебе цікавить сигнали, заробіток на крипті, trading і як на цьому заробляти, переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, і я навчу тебе трейдити.